Мобілізація – це про захист держави, а не порушення прав. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Павлюк спростував найпоширеніші наративи, якими російська пропаганда намагається зірвати мобілізацію в Україні і посіяти в суспільстві недовіру до армії. Про це він написав на сторінці у Фейсбук. За його словами, поки Збройні сили України тримають оборону, ворог сіє ворожнечу і паніку та налаштовує цивільних проти військовослужбовців. Павлюк зауважив, у думку про те, що мобілізація – це не про захист своєї держави від агресора, а про несправедливість і порушення прав, українців змусили повірити російські пропагандисти. У своєму дописі командувач наголосив й на тому, що скільки б допомоги ми не отримали та скільки б зброї у нас не було, Зе Ес У бракує людей. Тож закликав підтримувати українських військових не лише словом, а й ділом, не боятися мобілізації та знайти в собі мужність приєднатися до лав Зе Ес У.
Я розумію бажання людей жити мирним життям, подорожувати, будувати кар'єру. Але є об'єктивна реальність. Росія відмовляє нам у праві на існування. Ворог розуміє тільки мову сили. Ми маємо змусити його забиратися геть з нашої землі. Якщо ми цього не зробимо, ніякого мирного життя, ніяких прав і свобод не буде взагалі.
Він також спростував брехню про те, що мобілізованих нібито відправляють на фронт прямо з Те Це Ка. За його словами, є визначена законом процедура, за якою усі, кого визначили придатними до служби, без винятку скеровують у навчальні центри та тільки після проходження базової загальновійськової підготовки вони потрапляють у військові частини.
Упродовж цього терміну досвідчені інструктори дають усі необхідні знання і навички, навчають тактиці ведення бойових дій, поводженню зі зброєю, домедичній допомозі. Так, у системі підготовки не все ідеально, але ми реагуємо на всі проблеми і виклики. Наші спроможності підготувати новобранців до ефективних бойових дій не гірші, ніж у більшості інших армій.
Командувач пояснив, що зараз Україна проживає історичний момент, під час якого ми або захистимо і збережемо державу, або зникнемо як нація. Тож Павлюк закликав українців не піддаватись провокаціям та усвідомити, що чим більше українців знайдуть у собі мужність стати до лав Зе Ес У, тим скоріше українські міста повернуться до нормального безпечного життя. Нагадаємо, раніше Павлюк заявляв, що критика дій Те Це Ка може спричинити поразку України у війні. Тоді він також сказав, що у матеріалах про неправомірні дії Те Це Ка свідомо оминають неправомірну відмову чоловіків від конституційного обов'язку захищати Україну. Софія Фанко, телеканал ен те а.